Всім привіт! З вами я, Лідія Шиленко, рада вітати вас на своєму YouTube-каналі «Цікаві хрестики». Хоча тут буде не лише про хрестики, але й про бісер. Трошки показала. Зверніть увагу на цей чудовий фотофон. Він надзвичайно класний, з соняшниками. Знаєте мою любов до соняшників. Його я виграла в марафоні «Вишиваємо, перемагаємо», який проводила Галина Свірєпкіна, від спонсора Фотофон Фан. Надзвичайно класний виробник. Зайдіть, подивіться, є сторінка в інстаграмі. Дуже приємні спілкування люди, і там надзвичайно великий вибір фотофонів. У мене ось такий великий, гарний, класний, був надійно упакований в таку картонну тубу, і на вулиці дощ, і мені не завадило це <laughs> принести додому без торбинки. У мене сьогодні день сюрпризів і день подарунків. Хочу вам ще розказати історію цього фотофону. Я дуже люблю соняшники, раз в рік вишиваю щось соняшниками, і тоді йду вишукую соняшники, на фоні соняшника фотографую. Цього року я вишила писанку. Як ми не старались з сином знайти в нашому районі соняшник, ми не знайшли. І я вже так розстроїлась, і потім я взнаю, що я виграла цей фотофон саме соняшником. І що я вам хочу сказати? Мрійте, друзі, мрійте, не бійтесь. Чим більше мрій у вас буде, тим більше їх здійсниться. Така от хвилиночка лірична. А відступу про фотофон розказала, показала. Він нереально, неймовірно крутий, класний. І хочу вам показати придбання від Вірени. Ось такі іграшки. Дуже класні. Зайчик і котик. Наступний рік по знаку зодіаку такий подвійний. І от у мого друга, <laughs> він і мій друг, звісно, у мого сина є чудовий друг. І вони це літо провели разом, вони всюди разом, на тренуваннях, в школі дружать, сваряться, потім миряться. І от я хочу зробити такі іграшки для мого сина і такий самий комплект для, ой, не то, для його друга. Такі котики-пески, котики-зайчики. Ось такий класний котик від Вірени. Є у мене одна дуже класна подруга, вона і мій перукар, Ірочка, вона обожнює котів, і оцей такий веселий котик буде для неї. Також ось така класна схема, патріотична, з соняшниками. Я ж кажу, я не придумала про свою любов до соняшників. Вона є, повна зашивка, А4, рекомендовані кольори, дуже класна така насичена схема. І такі от фартушки патріотичні. Один я вишивала ось такий, я навіть висилала, розказувала, я придумала сама собі такий флешмоб. І на День Незалежності вишила і таким фартушком буду святкувати перемогу України. І ще ранер теж вишью. Ну, коли вишию, покажу, розкажу. Таке. І ось такий класний брелочок. Це буде З гербом. Я його вишила, подарувала одній дуже класній людині, дівчині, яка займається книгами. До речі, є і книжкові марафони, якщо ви не знали. Я, наприклад, не знала, можливо, якби я знала про них раніше, я б не вишивала так багато. Ну і, безумовно, мій фаворит у Вірени. Ну, дівчата, ця бавовна. Я побачила цю бавовну, все, вона мене зразила одразу. Надзвичайно класна, набір іграшок, їх три, до речі, є різні, є з мрією, є з птахами, є з соняшниками, дуже багато. Ось їх три штучки. Подивимось. Ось вони рекомендовані кольори. Цвітна схема така кольорова, є номера бісеру. Ось вони самі штучки, іграшки такі. І фетр, щоб скрити ізнанку. Ну і ще я вам так не все покажу, якусь інтригу потримаю, і покажу вже вам готовий результат. І теж, до речі, на такому ось гарному фотофоні. Так що дочекайтесь обов'язково мій наступний випуск. Всім гарного дня! Це я залишу тут. Дуже мені ну, ця бавовна — це просто це щось неймовірне. Вже там придумають якихось нових бавовняток. Ну, класно. Ми, українці, дуже креативний народ. Не бійтесь креативити, творіть, мрійте, віримо в перемогу, все буде добре. Рада була вас бачити, чути. Пишіть, що вам подобається, що вам не подобається. До нових зустрічей!